Вітаю вас на моєму каналі. Незабаром велике християнське свято – Великдень. Вирішила і я долучитись до підготовки. Покажу, як виготовити великодню писанку. Для роботи я заздалегідь підготувала вишиті орнаменти на канві, вишивала їх хрестиком. Всі вони різні за своїм стилем і всі яскраві і неповторні. Також потрібні пенопластові заготовки у формі яйця. Ці вишиті заготовки невеликого розміру. Покажу вам їх ближче. Червона у традиційному орнаменті для писанок. Що стосується синьої заготовки, то це декоративний петриківський розпис. Зашивка часткова. Інші ж роботи мають повну зашивку. Ця зелена мені подобається найбільше. Шматочок, який нам не потрібний, ми відріжемо. Поки що відкладемо наші пенопластові заготовки. Що стосується тканини для задньої частини наших писанок. Їх я підібрала в тон до основної вишивки, але вони всі мають різну структуру. Червона – це тканина більш для сорочок та костюмів, вона не є еластичною. На відміну від жовтої, це біфлекс для спортивних костюмів. Тянеться він дуже добре. Ну що ж, перевіримо, як він буде себе поводити. Також зелена тканина – це залишок від попередніх робіт і є вже продубльований. Дубляж я знімати не буду. Також є темно-синій атлас. Його, до речі, можна використовувати на дві сторони у роботах. Наша заготовка є дуже великою, саме пінопластова заготовка. Тому використовувати я буду трошки менший формат. У мене є пінопластові заготовки яйця меншого розміру. На них наша робота буде виглядати більш органічно.
Розмір відшитого яйця приблизно шість і чотири на п'ять і сім сантиметрів, великого ж яйця розміри значно більші, тож нам може не вистачити канви. Тому використовувати я буду заготовки меншого розміру. Ці якраз підійдуть. У мене вже є шаблон з поліетилену, який я перенесла на папір, додавши до шаблону припуски на шви. Тож тепер нам залишається лише перекласти наш шаблон до канви і вирізати наш овал. Це можна робити будь-яким олівцем, який має добру лінію, або ж ручкою. Вирізаємо нашу заготовку. Якщо ваша ручка або ж олівець залишаються на канві, нічого страшного. Це нам заважати не буде. Ось таку заготовку ми маємо. І я вже вирізала і інші. Також підготувала заготовки задньої частини нашої писанки. До речі, розміри малої писанки шість сантиметрів на сім з половиною. Можливо, комусь знадобиться ця інформація. Що стосується подальшої нашої роботи, нашу пінопластову заготовку потрібно надрізати по лінії. Робимо ми це гострим ножем, дуже обережно, щоб не розколоти пінопластову заготовку навпіл. Розріз повинен становити приблизно один-півтора сантиметри.
Потім нам потрібно закріпити нашу частинку з канвою саме на пінопластову заготовку. Я це роблю булавками. Спочатку зверху та знизу, потім, притискаючи її, дивлюсь, чи симетрично вона розташована. Якщо все в порядку, закріпляємо боки. Я вже закріпила червону, такий їжачок вийшов. Але такі закріпки міцно тримають нашу роботу і не дають їй з'їхати. Тепер потрібно обережно в розріз, який ми виконали в пінопластовій заготовці, закріпити нашу канву. Це теж ми виконуємо ножем. Голки або ж булавки, які вже не потрібні, ми виймаємо. Якщо виникають заломи тканини або ж нерівності, чи вилізла наша канва чи тканина, все можна поправити. Далі відрізаємо залишки, що стирчать. Тепер аналогічно нам потрібно закріпити і задню частину. Ось так виглядають закріплені тканини на червоній писанці і на зеленій.
М'яка тканина червоної писанки заправлялась легко. І навіть те, що вона не була еластичною, дозволяло її легко оформлювати. Хотіла розповісти вам також про ще один нюанс. Якщо глибина розрізаного пінопластового яйця буде недостатня, тканину заправити буде складніше. Потрібно буде більш ретельно перевіряти, чи не висмикнулась тканина і чи добре вона тримається. Зелена заготовка вже в мене готова.
Не дивлячись на те, що тканина була з дубляжем, заправляти її було нескладно. Аналогічно до канви, лишню тканину заготовки ми відрізаємо якомога ближче до самої поверхні нашої писанки. І якщо є можливість, можна також у наш шов рештки тканини заправити, щоб вона не стирчала. Ось що ми отримали. Наші пінопластові заготовки вже огорнуті тканиною і вишивкою. Залишилось прикрити наш шов оздобленням. Це можуть бути стрічки, намистини, все, що ви будете бажати мати на своєму виробі. В мене це буде стрічка з люрексу. За допомогою клеєвого пістолету я її приклею по нашому шву. Завершуємо приклеювати стрічку на червону писанку, залишається лише закріпити кінці. Непотрібний хвостик відрізаємо. Тепер для закріплення нашої писанки я візьму білу атласну стрічку шириною п'ять міліметрів. Закріплю її також на верхній частині писанки за допомогою клеєвого пістолету.
Замість стрічки можна використовувати петельку чи нитки. У мене буде стрічка з двома кінцями, щоб була змога закріпити нашу декоративну писанку на святкову великодню корзину або ж в помешканні, чи повісити там, де ви забажаєте. Даємо застигнути клею. Ось що в нас вийшло. До речі, такі стрічки можна просто зав'язати у бантик, а при потребі розв'язати бантик і використовувати стрічку як петлю для закріплення нашої писанки.